Позивний "Макар", командир роти ударних наземних роботизованих комплексів 3-ї ОШБР. Пане Макаре, вітаємо. Доброго ранку вам сьогодні.
Вітаю.
Пане Макаре, ну знаємо, що за останню добу було 30 бойових зіткнень на, зокрема, Лиманському напрямку. Ви перебуваєте на Борівсько-Лиманському напрямку. Зараз точиться два бойових зіткнення. Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію.
Ми говоримо за оперативну ситуацію на Борівсько-Лиманському напрямку, то ми знаходимося в активній обороні. Противник протягом останніх декількох тижнів активно пробує застосовувати тактику інфільтрації малими групами в нашу оборону, прикриваючись погодніми умовами. Даних успіхів в даній тактиці він не має. Дані накати і інфільтрації бригада та корпус встигає локалізовувати і ліквідовувати ті групи, які просочуються. Загалом противник активно намагається реалізувати свої плани на Борівському напрямку, це дойти до річки Оскіл і там закріпитись. На Донецькому напрямку це зайти в місто Лиман і після чого перейти до основної своєї задачі, це окупація Слов'янського Краматорської агломерації. Так, але третій армійський корпус активно нейтралізовує противника, ламає плани наступу росіян на нашій ділянці, зокрема завдяки активній і хорошій підготовці особового складу та ведення оборонних дій під керівництвом Андрія Євгеновича Білецького.
Пане Макаре, дякуємо дуже 3-й ОШБР за вашу службу, за те, що кожного дня рятуєте нас від цієї російської навали. Але тим не менше хочеться про російську навалу запитати, тому що постійно російські путінські посіпаки розповідають про якісь прориви на фронті, на всіх напрямках і тому подібне. Пропагандисти таким чином працюють. Якщо говорити про щільність бойових дій і активність ворога за останні декілька, наприклад, тижнів, можна говорити про те, що вони активізувалися чи ні? І по кількості так само ворога, наприклад. І ще питання з приводу знищення ворога на добу. Скільки знищуєте?
Якщо ми говоримо про щільність противника, його кількість однозначно переважає кількість українських військ в декілька разів. Зокрема, проти нас на даний момент на нашому напрямку знаходиться три армії противника. Це шалена кількість, якщо говорити у цифрах.
Противник за останні, якщо ми говоримо за останні тижні у нас дуже туманна погода. Переважно туман там з глибокого ранку і може триматись там до самого вечора.
Угу.
Це є активною проблемою для застосування безпілотних літальних апаратів, для спостереження, для ударних дій з неба. Тому противник активно використовує дані погодні умови, не жаліючи свій особовий склад, штовхає великими штурмовими групами вперед. Ну, точніше, він ці великі штурмові групи ділить на менші і здійснює інфільтрацію.
Угу.
Як я вже повторився, успіху на нашій ділянці противник за допомогою таких штурмових дій немає. Якщо ми говоримо на рахунок пропаганди противника, то так, він це активно застосовує, активно пропагує. Зокрема, недавно 60-та окрема механізована бригада нашого корпусу виставляла інформацію про те, що противник поширює фейки про те, що він захопив два населених пункти, які контролює на даний момент 60-та ОМБР. Це, якщо не помиляюсь, йшлось про Новоселівки та Ставки. Ця інформація є фейковою, вона є неправдивою. 60-та окрема механізована бригада активно здійснює оборону та достойно тримає свою ділянку фронту, не пропускаючи противника під час спроб його наступальних дій.
Угу. Пане Макаре, ну хочеться поговорити з вами і про наземні роботизовані комплекси. Їх цінність в цій війні перевищити просто неможливо, але перед цим ще хочеться запитати вас з приводу, у нас є програма «Є-бали», тобто ті роти безпілотних систем, які є більш ефективними, отримують більше дронів від держави. Так само до цієї програми мали б вже доєднати наземні роботизовані комплекси, ну принаймні є таке певне рішення. Коли воно буде запроваджено, не знаю, можливо, ви більше цього приводу знаєте. І як ви взагалі ставитеся до такої системи? Переважна більшість військових скажуть про те, що це ну крута, інколи навіть конкуренція всередині нашого війська.
Ініціатива безумовно крута, тема безумовно крута, оскільки ми давно чекали насправді на включення теми НРК в систему єбалів, для того, щоб ми могли отримувати і замовляти ті роботи, які нам цікаві, ті, які нам потрібні, здійснювати ці замовлення самостійно. Так, якщо ми говоримо за єбали, то по НРК вони вже діють, зокрема для логістичних задач. Вони вже працюють, підрозділи вже отримують бали, за які можуть придбати та замовити собі те, що їм потрібно. Скоро, наскільки я знаю, начебто з 1 чи з 2 грудня мали б запрацювати також нарахування балів за евакуацію поранених, що є дуже важливим, оскільки евакуація поранених – це з кожним днем це все більше і більше і більше появляється на фронті. Так, все більше бригад починає застосовувати НРК саме для евакуації поранених, і це дуже хороша ініціатива та тенденція зі сторони зі сторони держави підтримати військових нарахуванням балів за виконання таких операцій.
Угу. Ну і ще трошки додамо інформації до нашого спілкування. Отже, у зоні бойових дій українські військові почали використовувати роботизовані комплекси для евакуації не лише поранених, а й пошкоджених дронів. Ну і у 93-й бригаді «Холодний Яр» показала, як робот батальйону «Алтер Его», який спеціальними вилами і сіткою підіймає з поля бою збитий дрон «Вампір». Ну і такі евакуації дозволяють зберегти техніку та використовувати її деталі для ремонту інших БПЛА. Ну і для важливіших комплексів роботи оснащують механізованими системами, щоб безпечно транспортувати техніку з поля бою. Ну і, власне, такі рішення – це вже не точкові рішення, а повноцінний комплекс розвитку української армії. Головнокомандувач Олександр Сирський наголошує, наземні роботизовані комплекси – ключовий елемент війни майбутнього. Адже через стрімке зростання ролі дронів і розширення кіл-зони саме машини можуть виконувати те, що для людей надто ризиковано. Ну і результати вже є. Лише цього року роботи евакуювали 147 поранених бійців 3-ї штурмової бригади. Давайте почуємо пана Сирського.
Хоч би як не було важко, Україна дбає про збереження життя і здоров'я кожного свого воїна. Евакуація поранених, надання їм належної медичної допомоги завжди у фокусі моєї уваги. Про це йшлося на службовій нараді для оперативного вирішення проблемних питань військової медицини. Переконаний, що за наземними роботизованими комплексами велике майбутнє. Розвиваємо цей напрямок, впроваджуємо нові моделі, застосовуємо передові рішення та підходи до здійснення евакуації поранених із застосуванням дронів усіх типів. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
Розкажіть, будь ласка, більш детально, так само, якщо говорити про 3-ю ОШБР, чи застосовуєте ви наземні роботизовані комплекси для того, щоб дійсно евакуйовувати не тільки людей, а ще й дрони?
Я трішки підправлю пана Сирського. На мою думку, що роботизовані комплекси є не ключовим моментом війни майбутнього, а ключовим елементом війни сьогодення, оскільки ми вже говоримо про НРК як про систему евакуації. Ми говоримо вже про НРК як базу в логістиці. Ми вже говоримо про НРК як бойову одиницю, яка розвивається і активно з кожним днем все більше активно застосовується на фронті для ураження противника, його техніки, укриттів і так далі. Якщо ми говоримо за НРК у 3-й штурмовій бригаді, якщо я не помиляюсь, перші евакуації поранених на НРК у нас почались ще під час Авдіївської кампанії. Це була оборона населених пунктів. Вибачаюсь, світло пропало, буду з вами говорити в такій трошки темряві.
Це була оборона населеного пункту Орлівка, і там відбулася у нас перша евакуація пораненого на НРК. Це було там майже 2 роки назад, ну, можливо, там рік і 9 місяців. Так? І евакуація в 3-й штурмовій бригаді – це вже базова річ на наземних роботизованих комплексах, застосовується вона активно, як ви вже самі озвучили. Там у нас там вже більше 143 задокументованих евакуацій поранених, але це лише задокументованих, їх, повірте, було набагато більше. І, зокрема, зараз були кадри, як роботи евакуйовують роботів, так, в 93-й бригаді. Я думаю, в 93-й бригаді є точно ціла колекція таких відео з таких операцій. Ось. І загалом так це активно застосовується майже в усіх бригадах, які застосовують НРК, оскільки це можливість там дроном, який коштує відносно небагато, евакуювати там літальні апарати, які можуть потім бути відремонтовані та наносити вогневе ураження по противнику. Так, якщо ми говоримо за евакуацію роботами інших роботів, це нам дає можливість забезпечувати себе там запчастинами для ремонту своїх засобів і просто не втрачати засоби у своєму парку.
Угу. Якщо говорити про виробництво НРК в Україні, як це зараз працює і чи треба щось змінити? Тому що якщо говорити про виробництво дронів, інколи військові бідкаються про те, що ну от якщо до них доходять вже певні дрони, то не завжди вже тієї комплектації, яка просто зараз працює. Ну тому що умови війни кожного дня змінюються. Звісно, що наші військові можуть там підлампічити все і на фронті, але тим не менш. Якщо говорити про НРК, оця співпраця ваша, зокрема, з виробниками НРК і ваш фідбек, що вам просто зараз потрібно, це зараз так працює? Чи, наприклад, не вистачає цієї комунікації?
Ну, лампачем постійно і завжди, як то кажеться, немає продукту, який ти отримуєш з коробки і зразу можеш поїхати ним здійснити якусь задачу. Абсолютно всі роботи ще доукомплектовуються, доремонтовуються, переобладнуються. На рахунок взаємодії з виробниками. З кожним днем ця взаємодія стає легшою. З кожним днем виробники все більше і більше нас слухають. Але, звичайно, є ті, які нас не чують, і є ті, які постійно на зв'язку, постійно під нас змінюють щось, доремонтовують, домодернізовують, так? Але я думаю, в цьому також є проблема ще й зі сторони не тільки виробників чи військових, а й держави, оскільки процеси кодифікації, вони застарілі по таким засобам. Їхня комплектація, яку держава вимагає від виробника, вона не актуальна на сьогоднішній час фронту, так, типи зв'язку на них застарілі. І часто буває таке, що роботи там на складах могли пролежати там півроку, 8 місяців, поки вони потраплять до рук тої чи іншої бригади. А ви правильно підмітили, фронт міняється кожного дня. Кожного дня він міняється, кожного місяця він кардинально змінюється, і те, що було ефективно півроку тому, не завжди ефективно сьогодні.
Угу.
Ось тому ми стараємось постійно комунікувати з виробниками, доносити їм тенденції фронту. Як вже наголосив пан Сирський, у нас збільшується постійно кілзона, так, і відповідно нам потрібно збільшувати запас ходу як мінімум в цих засобах.
Угу.
Ось, і відповідно для цього потрібно комунікувати з виробниками, щоб виробники чули військових, бо неможливо створити якісний продукт, який буде працювати на фронті, без залучення військових до цього. Зокрема, у нас на даний момент в бригаді існує дві роти НРК, це логістично-евакуаційна і ударна. У кожному батальйоні у нас є свій взвод НРК, який забезпечує потреби батальйону. І, зокрема, в корпусі це активно на даний момент розвивається. Хочу нагадати, що влітку у нас відбувся запуск школи НРК у 3-й штурмовій бригаді 3-му армійському корпусі за ініціативи Андрія Євгеновича Білецького. Цей напрямок активно розвивається. Бригада зараз, по суті, є школою і колискою для корпусних бригад, які є у складі 3-го армійського корпусу і допомагають всім переймати досвід застосування НРК, оскільки, повторюсь, це технології не майбутнього, це технології вже сьогодення.
Угу.
Нам не потрібно чекати, а потрібно діяти і застосовувати.
Дійсно, якщо говорити про школу НРК, так само хочу більш детально про неї, тому що на початку повномасштабного вторгнення дуже багато шкіл відкрилося операторів БПЛА, де дійсно навчали хлопців і дівчат круто працювати по ворогу на БПЛА. НРК, можливо, трошечки пізніше доєдналися так до бойових задач і, так би мовити, розпізнали українські військові ціну цього НРК. Якщо говорити про, наприклад, цю школу, так, і якщо говорити про рівень підготовки, скільки часу, наприклад, займаються військові в цій школі, чому навчаються і чи вистачає людей охочих працювати на НРК?
Ну, за людей давайте будемо говорити, що людей ніколи не буде вистачати, бо ми завжди будемо хотіти більше, більше застосувань, більше можливостей, де все можуть показати НРК. Для цього, відповідно, все одно потрібні люди. Ось, бо НРК, воно не заміняє людей, воно просто збільшує дистанцію між людиною і інструментом, який є на полі бою.
Угу.
Ось, якщо ми говоримо за школу, її прохідність і скільки триває курс, загалом курс там невеликий, оскільки він більше є ознайомчий курс для цивільних осіб і є військовий курс для, відповідно, для військових. Так? Вони тривають залежно від типу курсу, від тижня там до двох. Ось, але ці курси в більшості вони є ознайомчого характеру для того, що людина може зрозуміти ази і розуміння напрямків наземних роботизованих комплексів. Цивільні, наприклад, можуть прийти, попробувати і зрозуміти, чи це той напрямок, в який би вони хотіли піти служити і чим би вони хотіли займатися на фронті, чи ні. А військові можуть отримати базову кваліфіковану підготовку по управлінню НРК, його обслуговуванню, типах НРК, по зв'язку НРК і так далі. І також у нас ще всередині бригади існують профільні курси підготовки, коли до нас потрапляють військовослужбовці, які захотіли працювати на НРК. Особисто у нас у роті бійці ще проходять 1,5 місяці профільної фахової підготовки з різними типами тестів, полігонних випробувань, з різними рівнями навчань з оцінюванням. Тобто ми в підрозділі прям дуже і дуже активно і професійно готуємо операторів НРК і взагалі всіх, хто задіяний в сферу наземних роботизованих комплексів, оскільки це ж не лише оператори, це і майстерні, це програмісти, це 3D-моделювання, оператори БПЛА, водії. Тобто тут дуже-дуже великий штат, насправді, тих, хто потрібен, тому всіх запрошуємо вриватися не в війну майбутнього, а вже в війну сьогодення.
Пане Макаре, ну і ще хочу трошки про мобілізацію якраз поговорити, до слова. Над новою системою розподілу новобранців між бойовими бригадами працює Офіс президента з Генеральним штабом. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Мета реформи – зробити набір особового складу прогнозованим і забезпечити якісну підготовку у кожному підрозділі. Паліса зазначив, що частина бригад уже має власні навчальні спроможності, які потрібно підсилювати. Ну а там, де їх немає, створювати. Давайте почуємо.
Із першого дня знати, це мій підрозділ, це мій командир, це мій колектив. Саме тут я навчаюся, злагоджуюся, і саме з цими людьми я піду на завдання. Сьогодні в нас є багато бригад, які вже мають власні навчальні спроможності, інструкторів, матеріальну базу, і їх потрібно буде підсилювати, щоб вони могли приймати людей вчасно та якісно готувати. А там, де таких можливостей поки що немає, створювати. Це непроста робота, але, на мою думку, іншого шляху немає. Якщо хочемо мати бійця, який готовий під конкретну техніку, тактику й умови своєї бригади.
Пане Макаре, ну ми розуміємо, що з рекрутингом все добре в 3-й ОШБР, але тим не менш, ви можете називатися дійсно взірцем, але тим не менш, ще хочеться поставити питання з приводу вашої думки, як дійсно було б справедливо з урахуванням певної ефективності однієї чи іншої бригади розподіляти новобранців? Тому що вже так само чула певну думку про те, що, можливо, б краще було б запровадити оцю систему єбалів так само і на новобранців. Тобто ті роти, ті бригади, ті підрозділи, які працюють більш ефективно, отримують більше нових людей до себе. Що скажете?
У мене, якщо ми говоримо за особисте ставлення, так, до такої реформи, у мене зараз вона викликає таке двозначне відчуття. Так, перше, це дійсно круто, що це починає змінюватись, те, що реформується система набору людей в військо, а з іншої сторони, якось стає обідно, що це у нас відбувається саме на там прикінці четвертого, там на четвертому році війни, так, повномасштабного вторгнення, а загалом війна у нас іде там з 14-го року. Дуже якось обідно за це, оскільки це потрібно було робити раніше, і, як ми вже казали, третя штурмова бригада є прикладом по тому, як потрібно вести рекрутинг, і ми ж показували цей приклад постійно, і не тільки ми, тому варто було інтегровувати такі моделі раніше. Але окей, краще пізно, ніж ніколи, тому якщо це вже відбувається, то круто, ініціатива хороша. На рахунок розподілу людей, тут, мабуть, я вам не підскажу, оскільки це більше рекрутаційна робота, так. У нас в третій штурмовій бригаді 95% це добровольці, які йдуть служити до нас самостійно по нашій рекрутинговій кампанії, по медіакомпанії, по тому, як відбувається підготовка всередині бригади. Ось тому тут я вам не підскажу, як їх краще розподіляти, але я вважаю, що все одно має бути певний рейтинг підрозділів, щоб було розуміння навіть не за те, де розвивати, куди давати людей, так, оскільки ми можемо дати і дуже крутих підготовлених фахівців, але якщо там в тій чи іншій бригаді неефективне управління, ці бійці не будуть там ефективними. Тому до цього треба відноситися акуратно. Ось, і правильно думати на рахунок розподілу. Але такі ініціативи – це вже круто. Шкода, що так пізно, але круто.
Пане Макаре, наостанок ще питання, тому що мені здається, що взагалі ці питання спочатку треба обговорювати з військовими, а потім вже на привселюдний загал. Зараз говоримо про те, що є якісь перемовчі процеси між Україною і Сполученими Штатами Америки, між Російською Федерацією і Сполученими Штатами Америки. Наприклад, до Путіна буквально вчора завітав спецпредставник Стів Віткофф. От, ну і обговорювали територіальні питання, звісно. Російська сторона сказала про те, що там не знайшли консенсусу і тому подібне, але тим не менш, ставлю дуже просте питання, тому що точиться дискусія з приводу Донецької області. Якщо, наприклад, Донецької, Луганської, всього Донбасу, якщо, наприклад, у вас буде наказ вийти з території Донецької області, чи підете ви на це?
Я не буду відповідати на це питання як зі сторони військовослужбовця або зі сторони представника бригади.
Так.
Я буду відповідати на це запитання з особистої точки зору. Як на мене, загалом таке питання, воно досить провокативне, але якщо ставитись особисто до цього, я провоював довгий час на території Донецької області. Так, я йшов в бої під Бахмутом, наступальні дії на каналі Сіверський Донецьк, я втрачав там побратимів, я отримував там поранення, я оборонявся в Авдіївці і так далі. Для мене Донецька і Луганська область загалом це вони для мене рідніші, мабуть, ніж там Львівщина, на якій я народився, так? Бо я вважаю, що саме на Донецьку я прожив життя. Ось чи відійду я з ділянки? Ну, це я в першу чергу військовослужбовець, я підчиняюсь наказам свого командира, так, своєї бригади. Ось. Якщо відповідати як військовослужбовець, потрібно буде виконати наказ. Якщо відповідати як не військова людина, ну, побачимо.
Пане Макаре, дякуємо дуже за вашу службу. Дякуємо, що ви бороните нас від цього жахливого ворога. Позивний Макар, командир роти ударних наземних роботизованих комплексів 3-ї ОШБР.